Всім привіт! Сьогодні огляд на новий лаунчпад, це Games Pad. Знову тематика зв'язана з іграми, і перед тим, як ми почнемо відео, будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставте на це відео лайк і підпишіться на канал. Якщо вам не сподобається відео, ви можете в кінці забрати свій лайк і відписатись. Отже, почнемо. Перейдемо спочатку до тирів і алокацій. Як ми бачимо, є п'ять видів тирів. Щоб участвувати в першому тирі, вам потрібно п'ятнадцять тисяч GamePad токен або тисяча п'ятсот GamePad токен і одне ен еф ті. Взагалі я не рекомендую купляти ен еф ті, так як вони не дуже ліквідні, тобто ви не можете в будь-який момент їх продати або купити. На відміну від токена, токен торгується на, на якійсь біржі, будь то якась децентралізована або централізована, ви можете продати в будь-який момент. Отже, перший тир це п'ятнадцять тисяч, шістдесят, сто п'ятдесят, триста і шістсот тисяч. Від ай ді о до ай ді о алокація змінюється. Наприклад, останнє ай ді о, яке було, найнижчий тир мав алокацію тридцять чотири і п'ять долара, відповідно другий тир сто сорок два і так далі. Але якщо ми повернемось трохи назад, це останнє ай ді о, яке зараз відбувається, а в минулому було тридцять два і сто двадцять шість, трохи менше. Це залежить від ай ді о до ай ді о, відповідно, скільки людей беруть участь. Чим більше людей бере участь, тим менше буде алокація. І так на кожній платформі. Отже, скільки коштує перший рівень? Тобто, скільки вам потрібно купити геймпад, щоб мати перший рівень? Ми перейдемо на TradingView. У мене тут відкритий графік. В дві тисячі двадцять першому році, точніше в двадцять другому, ціна була близько одного долара. Зараз ціна півтора цента, трохи більше. Найнижча ціна була близько п'яти центів. Тобто зараз ціна така сама, як була майже рік. Від середини двадцять другого до приблизно початку двадцять третього. Скажімо, зараз середня ціна за весь медвежий ринок. Я чекав цієї ціни, коли токен виріс, і, можливо, я буду на днях купляти і входити в цей проект, тому що наразі в мене взагалі немає їхніх токенів. На момент написання відео ціна для першого рівня коштує двісті сорок доларів.
Тобто, купуючи на двісті сорок доларів токен GamePad, ви будете мати алокацію тридцять два долара. Відповідно, всі інші рівні так само. Купуючи шістдесят тисяч GamePad, ви будете мати в чотири рази більше алокацію. Насправді це дуже дешево, так як двісті сорок доларів, е, коштує тир і тридцять два долара алокація — це доволі непогано. Перейдемо далі на CoinMarketCap, і ми можемо побачити, що капіталізація GamePad лише один мільйон доларів, це дуже мало, а максимальна капіталізація вісім мільйонів, це також мало. Далі, коли ви купили свої токени GamePad, далі, щоб, е, участвувати в ай ді о, вам потрібно заблокувати або застейкати свої монети. На цій LaunchPad платформі це різні речі. Якщо ми перейдемо трохи нижче, ми побачимо, що блокування, які є переваги, і стейкінг, які є переваги. Тут ви зможете і тут, е, приєднуватись до ай ді о. Е, тут, якщо ви блокуєте просто свої монети, немає ніяких нагород, коли стейкінг є двадцять два відсотка річних винагород. До двадцяти двох. Якщо ви хочете розблокувати свої монети, в першому випадку ви заплатите двадцять відсотків комісії, і в другому випадку ви заплатите тридцять відсотків пенальті. Це доволі непогано, що є така можливість розстейкати або розблокувати свої токени раніше, ніж, е, кінцева дата. Далі перейдемо до них в Twitter. На жаль, за цим проєктом слідкує не так багато людей, яких я знаю, і цей проєкт поки що непопулярний і непримітний. Але тим не менше у них хороша команда. Як ви бачите, тут всього лиш триста переглядів. триста. триста. Це не їхній твіт. чотириста. Дуже мало активності, але в них хороша команда і хороші ідеї на майбутнє. Тому я вірю в цей проект, і мені здається, вони можуть досягти успіху. Так, тут ризики набагато більше, ніж в інших лаунчпадах, які я показував, але тим не менш ціна доволі таки непогана. І ті проекти, де більше ризику, ті проекти можуть вирости і дати прибуток набагато більше, ніж ті, в яких ризику майже нема або менше. Щодо проєктів, які вже були на цій платформі, то я б не сказав би, що тут були якісь дуже круті проекти і які дали вже великий прибуток, але, як я казав раніше, вони занадто пізно в дві тисячі двадцять другому році вийшли на ринок, вони вийшли вже під кінець. Я, я сподіваюся, що в двадцять четвертому році під час е, булрану вони зможуть реабілітуватися і показати кращий рівень, ніж це було раніше. Насправді в них раніше і не було можливості показати себе, тому що вони вийшли зовсім невчасно. Але в їхньої команди є ж всі шанси продемонструвати себе. В принципі, на цьому все. Все, що я хотів би розказати за цей проект. За ціну я, в принципі, сказав, коли можна купляти цей токен. Зараз непоганий момент, можливо, коли буде трошки нижче, вісім цент, нуль вісім цента, точніше, або один цент, це була б дуже непогана покупка. Я не вірю, що ціна може ось так далі падати і падати, тому що це вже і так дуже маленька капіталізація, їй вже нема куди падати. Токен може, в принципі, тільки рости. Але це моя думка. Звичайно, ви можете зробити свій аналіз і інвестуйте. Дякую за перегляд відео, я сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюсь, що ви залишили свій лайк. Також пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.